Дівчата, привіт! Знову знімаю вам своє робоче місце і, можливо, хтось не бачив, можливо, бачив. Повторюся, тому що все-таки люди питають, зніміть своє робоче місце, покажіть, як все облаштовано, тому показую. Так, здалека ось так виглядає мій столик. Крісло клієнта, місце для сумочки. І, в принципі, ось так він виглядає. Всі провода я проклала, тут є такий кабельний канал, він йде ось так під верхньою частиною, під кришкою, і туди проведені всі провода. Класно, дуже зручно, тільки треба розуміти, що, наприклад, лампа, ви з нею великі маніпуляції зробити не можете. Тобто вона у вас тут зафіксована, якщо вам треба буде її поміняти, то, відповідно, вам треба буде витягати цей канал, від'єднувати від розетки і міняти лампу. Так само з фрезером, тобто фрезер вільний лише до цього, то же саме з лампою, тому... Але мені таких маніпуляцій робити не треба, в принципі, завжди вони зафіксовані у мене тут, тому це мені не заважає. А навпаки, мені подобається те, що ніякі кабельки під столом не звисають, дуже така акуратна версія, якщо плануєте робити собі столик, або, то, можливо, візьмете за ось цей кабельний канал. Він зблизька виглядає ось так, достатньо така тонка, тонка штучка. І туди, бачите, тут помістилося три. І там я зараз вам з тої сторони так само покажу, як воно виглядає. І все, він ось так засовується. В принципі, це дуже-дуже зручно. На столі в мене знаходяться дві лампи, підлокітник. Підлокітник я робила сама. Ось, як ви можете бачити, ну, він, звісно, покоцаний такий знизу. Брудний тут такий, як пінопласт. Я шкодую, що я не зняла цього моменту. Такий пінопласт, і бачите, тут навіть видно по шву. Два пінопласта зчеплені докупи. Я їх теж вроді би на двосторонній скотч скріпила, щоб вони не роз'їжджалися. І, в принципі, оця тканина, якою він обклеєний, вона така, вона на липкому шарі, тобто як скотч. Я поставила до центру цей пінопласт, склеєний докупи, і потім просто легесенько ось тут таким конвертиком загнула. Теж, бачите, тут двостороннім скотчем заклеїла.
І тут так само. В принципі, було легко його робити, він такий дуже гладкий, легко протирається. Тут треба теж зараз протру його, якщо не забуду. Ну і, в принципі, якщо буде дуже покоцаний, не шкода його викинути. В принципі, і, бачите, я зробила схожі на столики. Потім тут стоїть тримач для телефона, це не зарядка, це просто тримач, він опускається і піднімається. Можна, якщо не треба заряджати, нижче. Якщо треба заряджати, просто натискаєте на кнопочку і вона піднімається вверх, для того, щоб тут зарядка стояла і воно не заважало. Тут я зробила такі маленькі гачки. Думала спочатку зробити якусь таку конструкцію, щоб щось стояло на столі і палітра стояла тут. Але так як людина може пити каву, може ставити свій телефон, я вирішила все ж таки оці гачки повісити тут. Мені здається, що це так достатньо практично, зручно, нічого не заважає. Ось так воно збоку виглядає і, в принципі, людині доступно з правого боку доставати лаки. Так само, бачите, і на цьому столику зроблено в такому ж самому стилі. Лампи, дві лампи, гарне освітлення, мені подобається. Якщо б могла, я вже десь казала, то я б ще собі поставила, тому що якраз велика кількість освітлення, вона дає нам добре зрозуміти і побачити бліки на нігтях, як вони чи заломлюються, чи не заломлюються. Тобто освітлення дуже-дуже важливо. І з цієї сторони ось така стоїть переноска. Вона достатньо велика, на 6 штекерів. Як ви бачите, вони у мене всі зайняті. Це йде перенос. Почекайте. Це йде вроді би витяжка, якщо я не помиляюся. Це моя витяжка манікюрна. Це далі дві лампи. Потім два освітлення. І що ще? І ще щось. А, і, напевно, переноска. Щось я не розумію, що тут ще включено. Але, і фрезер. Фрезер, дві настільні лампи, дві лампи для освітлення, дві настільні лампи, які сушать, і витяжка настільна. І тут ми зробили так само ось такий кабельний канал, він трошечки ширший. І, в принципі, тут всі кабельки, які ще від витяжки пішов кабельок, він такий достатньо великий, і він міг тут теж звисати. Тому ми помістили це все так само, ось такий цей кабельний канал, він їздить, і, в принципі, ось так.
Збоку виглядає. Тут воно все заховано, бачите, так зразу і не скажеш, його не видно. Тут трошечки воно, але все одно ця конструкція, вона виглядає достатньо охайною, тобто не сильно кидається в очі. Заходиш ось так, зразу і не видно, якщо людина сяде, в принципі, вона навіть не зрозуміє, як, <laughs> якщо не вдумуватися, то не зрозуміє, як воно все підключено. Бачите, мої шуфлядки, вони практично завжди відкриті. Там бардак, але таке, я показую, як є, тому нехай буде. Потім переноска дуже зручна, в ній є так само USB гнізда, і тут стоїть зарядне, воно йде для айфону, для смартфону. Ось така зручність. Отже, тут витяжка моя. Витяжку я стараюся вже чистити трохи частіше, тому що деколи в мене таке буває, що настільки багато порохів назбирується, що коли я витягаю, пилюка вилазить через ці дірочки. Вчора почистила буквально і хочу вам показати, як я це роблю. Зараз я купила такі одноразові полотенечка. Я їх застилаю ось тут. Я вже сьогодні попрацювала, тому там трошки є порохів, не буду повністю витягати. Але, дивіться, постелене одне і тут збоку два. Тобто в мене помістилося ось так два таких одноразових рушничка. І потім, коли мені треба забрати порохи, я скручую з цим рушничком, викидаю в смітник, і там знизу на витяжці є оригінальні фільтри, і зверху ще така теж одноразовий такий, ну, одноразово-багаторазовий фільтр, який я просто, на ньому практично нічого не залишається, якщо, звісно, контролювати. Я буду старатися, наприклад, там кожного вечора або раз у 2 дні старатися викидати, щоб не назбирувалося багато. Чому? Тому що потім з цієї тканини не висипається на той одноразовий фільтр зверху, і його не сильно треба витрушувати. Ось такий маленький лайфхак, воно, до речі, працює. Вчора було багато пилюки, я не чистила тиждень і щось я так вчора собі подумала, що буду старатися чистити частіше, хоча це не факт, але буду пробувати. І ось так збоку у мене стоїть по праву руку, тут бази в цій шуфляді знаходяться, тут пензлики, обезжирювачі, пилочки, тобто все по праву руку. І з лівої сторони також мокрі салфетки, спонжики, моє крісло. До речі, дуже зручне крісло, тобто позиція спини знаходиться у правильному положенні. І не болить спина. Я вже дуже довго сиджу на такому кріслі і можу вам його рекомендувати. Бачите, ось такої форми воно, і в принципі, коли ви на нього сідаєте, спина знаходиться у правильному положенні, так як ми насправді сидимо дуже багато.
І це дуже важливо. Бачите, тут таке крісло, там таке крісло. Тобто зверніть увагу на ці крісла, вони дуже, дуже зручні. І поруч біля мого робочого місця стоїть смітник. Ну, в принципі, тут поличка, ви вже це все бачили, як воно виглядає. А, і штатив. Штатив, на який я вам знімаю відео. Все просто, ось такий механізм. Ось тут він так прикручується, цей тримач для телефона чи для камери. Все, він в мене стоїть в такому складеному вигляді. Потім, коли я знімаю, я просто його собі розкладаю, знімаю і потім ставлю його назад. Він мені ніяким чином не заважає. Ось таке моє робоче місце. Кому цікаво було подивитися, буду рада почитати ваші думки. Діліться, розказуйте, яке ваше робоче місце, що, можливо, ви взяли з моїх ідей, а я іду відпочивати.